Цей валить, просто капець. Ох то лялючка. Заїхала така лялька алюмінієва на 29 колеса. Все на Боші. Мотор Bosch, акумулятор Bosch, комп'ютер Bosch, пробіг 1126 місяць, їжджений десь в районі по 30 км. Дуже в гарному стані. Комплектація добротна, вилучка. Дуже класно амортизує. Немає тут що навіть рівняти до китайського електровелосипеда, буде хто до того рівняється. І за ті самі гроші каже, я новий можу купити. Та купляй собі, блядь. На другий рік знову новий купиш. Тут і от, дивіться, щоб ви розуміли, мінімум 50 кілометрів можна проїхати. І то от в такому режимі. Турбо. Маєте бошовський акумулятор. На Алівіо, на касеті раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 передач, Shimano втулка, от. Резина швальба. Рама, все як новеньке. Вилучка Suntour XR, 10 см хода має. Монетки Алівію, гідравлічні тормоза Shimano. Тут маєте локаут, тут маєте м'якість регулюєте тої вилки. Carvel, дуже добротна фірма, в десятці кращих в світі, бачите, це мотор бошовський. Когось така лялька буде цікавити. Сідло дуже комфортне. То пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, там є рубрика електровелосипеди. Всі ціни на електровелосипеди під кожним велосипедом там є. Або пишіть, або заходьте на TikTok, або Instagram. Зараз ще вам показую, що батарея, все працює, все провірено, повірте, все провірено. Сам провіряв, їздив, тестував. В такому режимі, як EcoPro, 90 км можна проїхати. Отакий Таур 70-80. Зараз будемо все провіряти, знімаємо батарею. Так, дивимося, що там пишуть на батареї, ампери і так далі. Так само і на зарядному пристрої. Бачите, зарядне оригінальне, бошовське стоїть. Акумулятор Bosch. Так, де тут індикатор? Щоб ви бачили, коли я запхаю, що все буде працювати. Вон штекер, все запихає. Опа. Опа. Бачите, все загорілося. Все працює. Бачите, вон, блимає. Дивіться, від'єднав, все потухло. Так що, отаке.